Всім привіт! Сьогодні будемо готувати тушену картошечку в афганському казані. Картошечка буде дуже смачна, рецепт прям простий-простий, простішого немає. Так, що нам потрібно? Це картошка, морковка, цибулька, м'ясо в мене свиняче, лавровий листочок, перчик. Ну і ще олійка і сіль. Все, приступаємо. Так, нарізаємо м'ясо та ставимо смажитись. Прям зразу. Так, все, м'яско порізали, розігріваємо казан та кидаємо смажитись наше м'ясо. Так, висипаємо м'ясо. Так, все, м'ясо смажиться, далі ми нарізаємо цибульку. Так, цибульку нарізали, тепер половину її викидаємо в казан до м'яса, хай смажиться. Так, перемішуємо. Далі нарізатимемо картошечку. Так, м'ясо будемо придивлятися, щоб воно не пережарилось таке, покрилося корочкою. Далі ми його просто витягнемо. Так, картошечку нарізали, поки відставляємо її в сторонку. Далі зараз будемо натирати морковку. Натираємо морковку. Так, морковку натерли, тепер дістаємо м'ясо і закидаємо картошечку. Так, м'ясо дістали, блін, тут такі запахи, можна його вже зразу їсти. Засипаємо картошечку. Так, трішечки картошечки засипали. Пересипаємо так морковкою. Даємо сіль за смаком, лаврушечку та перчимо. Кидаємо цибульку, це що у нас осталася половинка. Кинув ще морковки, та що залишилось чуть-чуть. Тепер висипаємо м'ясо. Трішки підсолю та підперчу. Залью водичкою. Тут десь в мене кружечка водички. Небагато водички. Так, все, зачиняємо. Провіряємо клапана. І чекаємо, коли клапан засвистить. Так, з цього моменту, коли клапан вже почав шипіти, засікаємо 15 хвилин та ставимо вогник на самий мінімум. Це якщо ми тушимо в афганському казані, а в обичній каструлі хвилин 40 нам понадобиться, щоб проварити картошечку. Так, все, робимо далі. Так, все, 15 хвилин пройшло, виключаємо конфорочку та будемо спускати тиск. Так, спускаємо тиск. Це сама любима робота моя — спускати отак тиск, коли приготовив бомбу. Так, все, відчиняємо.
Так, яка красота вийшла. Так, перемішуємо та насипаємо. Вообще бомбезна картошечка. Так, будемо куштувати. Яка це смакота, ви не представляєте. Це найкращий рецепт картошечки, який може бути. Ну, він дуже простий і самий чудовий. І м'яско просто божественне. Це просто бомба. Так. Буду закінчувати. Картошечка дуже смачна, мені сподобалася. Так, всім рекомендую її приготувати. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до побачення.